Доброго ранку, це "Ера-будівництва". Коли грошей на квартиру все ще не вистачає, а вирішувати житлове питання треба, в нагоді можуть стати державні програми «Доступне житло» і здешевлення іпотечних кредитів. Як вони працюють? Сьогодні у випуску. Родина Євдокії Степанівни 11 років стояла на квартирній черзі і вже давно відкладала на житло. Однак до необхідної суми потрібно було ще збирати і збирати. А жити доводилось у дуже складних умовах.
І все, у нас однокімнатна квартира. Однокімнатна, у мене двоє дітей, двоє внуків, зять і мама ще старенька. От так на зиму забираємо її. Вона в селі живе, але ми забираємо її на зиму. Дуже тісно, дуже незручно, і я дуже давно вже хотіла нову квартиру.
За програмою здешевлення іпотечних кредитів родина мала б внести не менше 25% від вартості житла, на решту взяти пільговий кредит. Крім того, програма передбачає, що такі квартири реалізуються за ціною дещо нижче ринкової. Для сім'ї нашої героїні це стало єдиним шансом вирішити квартирне питання. Його допомогли розв'язати в компанії «Київміськбуд». Тут підібрали квартиру, якою наша героїня не натішиться.
Це в нас хол. Хол теж квадратний, здоровий, гарна кімната, прямо четверта кімната.
Пільговий кредит оформили на 13 років.
Буду старатися раніше її закрити, не тягнути ці проценти. І раніше ми всі сім'єю, всі дружно сім'єю будемо сплачувати ці проценти. Я дуже вдячна, дуже вдячна Київміськбуду, що вони пішли мені на зустріч, що вони мені допомогли і надали мені цю квартиру на Позняках.
У Київміськбуді вважають, державні житлові програми – це підтримка і для людей, і для будівельної галузі в цілому. В обидві програми «Здешевлення іпотечних кредитів» і «Доступне житло 70 на 30» холдинг запропонував цьогоріч 285 квартир.
85 квартир – це виділені у програму 70 на 30, решта виділена квартир для безпосередньої участі, тобто 200, для участі в програмі іпотечного кредитування. Там, де працює будівельник, біля нього працює 20-25 сумісників. Відповідно, це розвиток будівельної галузі і, відповідно, розвиток економіки. Тому всі програми, які започатковані урядом, вони мають свій позитивний результат.
В компанії зауважують, квартири за державними програмами Київміськбуд пропонує не лише в столиці, зокрема у будинках по вулицях Хорольській та Радунській, а й у регіонах.
Київміськбуд запропонував близько 30 квартир у місті Житомирі. Це побудований будинок, вводиться в експлуатацію. Сьогодні вартість квадратного метра 5937 приваблює в цю програму мешканців Житомира. Сьогодні працюємо ми з трикімнатними квартирами в місті Буча, також побудованому будинку на Новому шосе 14.
Це останні квартири, і це не реклама, це дійсно останні квартири.
У президентській ініціативі «Доступне житло 70 на 30» Київміськбуд бере участь третій рік поспіль. Умови програми – стояти на черзі і мати змогу сплатити 70% вартості квартири. 30% компенсує держава. Для участі у програмі здешевлення іпотечних кредитів стояти на черзі не обов'язково, однак родина повинна довести дві речі – право на покращення житлових умов і платоспроможність за кредитом. Позику під 16% видають на 15 років, 13% за кредитом сплачує держава і 3% – позичальник. Перший внесок – 25%.
Однокімнатна квартира 41 квадратний метр. Сім'я з одного або з двох членів сім'ї може взяти таку квартиру. Перший внесок складатиме 90 тисяч гривень, якщо бути точним, 93 тисячі гривень. І щомісячні виплати будуть складати 2200 гривень перший місяць. Відповідно до зменшення тіла кредиту будуть зменшуватись щомісячні виплати.
Відтак родина отримує можливість не винаймати, а платити за своє власне житло.
Если посчитать, сесть и разложить полностью все выплаты, которые касаются доступного жилья, то человек, выплачивая тело кредита и проценты по этому кредиту в течение 10-15 лет с минимальными процентами, практически приравнивается к тому, что он платит за аренду помещения. Но в конечном результате через 10 лет это помещение становится его.
Сподіваємося, інформація, яку ви сьогодні почули, стане вам у нагоді. До зустрічі в ері будівництва.